Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Читаємо книгу Левит. Сьогодні на черзі восьма глава. Читаємо цей священний текст. <clears throat> І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: візьми Аарона і синів його з ним, і одежу, і єлей, помазання, і тельця для жертви за гріхи, і двох баранів, і кошик опрісноків, і збери всю громаду при вході до скинії зібрання. Після того, як збудувалася старозавітня скинія, був даний закон про жертвоприношення. Цей закон оголошувався для Аарона і його синів, для тих, хто мали звершувати ці жертвоприношення. І ось коли це все було приготовлене, звершується особливе дійство, засновується, так би мовити, старозавітня церква. Де двоє чи троє зібрані, зібрані в ім'я моє, сказано в Святому Євангелії, там я посеред них. Але це ще не церква. А церква – це там, де є люди, які зібрані в ім'я Господа, і разом з ними також є поставлений священнослужитель. Тільки в такому випадку таке зібрання може називатися церквою. І саме тому тут іде приготування для цього посвячення. І найперше, що робить Мойсей, крім того, що він сказав, що потрібно взяти для звершення цього священнодійства, він збирає народ. Вперше ми чуємо, що до скинії зібрання приходить народ, і перед народом буде робитися ця посвята, щоб люди знали, що, по-перше, це від Господа і це для них. І тому ми теж знаємо, що коли архірей висвячує для пастви священника, то була така традиція, можливо, і вона тепер зберігається, що ця посвята має відбуватися на тій парафії, на якій той священник має служити. І під час висвяти для мирян не обов'язково знати, що відбувається, за яким чином, але там є дуже важливий момент, що архірей звертається до пастви із таким окликом «Аксіос», що означає «достойний». І якщо народ відповідає «достойний, достойний, достойний», то тоді архірей має право продовжувати звершувати хіротонію, тобто висвяту оцього кандидата на священика. А народ міг би і вигукнути анаксіос, тобто недостойний, недостойний, недостойний. І в такому випадку таїнство не звершується. І тому найперше <clears throat> Мойсей збирає народ. Вперше, як ми вже сказали, коли вже навчені священнослужителі, що потрібно робити, але вони ще не посвячені. І відбувається перед народом посвята. І це перша згадка про повноту церкви, де є люди і посвячене, поставлене священство. Читаємо далі. Мойсей зробив так, як повелів йому Господь, і зібралася громада при вході у скинію зібрання. І сказав Мойсей до громади: ось що повелів Господь зробити. І привів Мойсей Аарона, і синів його, і обмив їх водою. Значить, буде чотири ступені посвячені священства. Омивання водою – це символ хрещення. І ми теж, коли входимо у церкву, то ми починаємо наше входження із таїнства хрещення, яке теж відбувається за допомогою чи посередництвом води. І поклав на нього хітон, і оперезав його поясом, вдягнув на нього верхню ризу, і поклав на нього ефод, і оперезав його поясом ефода, і прикріпив ефод на ньому, і поклав на нього наперсник, і на наперсник поклав Урим і Тумим. Отже, друга ступінь посвячення – це облачення Аарона і його синів у священичій одежі. Як вони виготовлялися, яке вони мали значення. В загальному ми з вами говорили, коли читали книгу «Вихід», і на деякі моменти ми теж звернемо увагу. Тут, наприклад, згадується ці два камені, Урим і Тумим. Це, давайте собі згадаємо, ті камені, за допомогою яких священник міг запитати Господа, як поступати в тій чи іншій ситуації. Там вони знали як, і тому, дорогенькі, не все, що було звершене і що потрібно було знати для священнослужіння, не все записане у Святому Писанні. І тому було усне ще передання, і вони знали, як використовувати ці каміння для того, щоб запитати Господа і отримати через них відповідь на, ну, на те, що людині було потрібно знати. І поклав на голову його кидар, а на кидар з передньої сторони його поклав поліровану дощечку і діадему святині, як повелів Господь Мойсеєві. Кидар, дорогенькі, це головний убор священнослужителя. І, мабуть, ми собі ставимо таке питання, коли ми приходимо в храм, ми бачимо, що Чоловіки в храмі стоять без головних уборів, жінки з головними уборами, і священнослужитель теж, в залежності від моменту богослужіння, від в певні періоди богослужіння, одягає головний убор. Чому так? Що собою символізує взагалі оцей головний убор? Ми знаємо, що жінка, коли вийде заміж, є в нас така благочестива традиція, я думаю, що ця традиція, хай би там хто що там не казав, вона буде зберігатися, поки буде зберігатися інститут сім'ї у чистому вигляді, так, як заповідав Господь, так, як було споконвіку. І коли зруйнується інституція сім'ї, то жінка не буде, мабуть, вже дотримуватися цієї традиції. Значить, дівчина входить в храм з непокритою головою, а жінка входить в храм з покритою головою, тому що це символ влади чоловіка над дружиною. Це означає, що вона заміжня. Тепер чоловік, він голови не покриває, тому що чоловік, він представляє сім'ю, а він, і це в нього його сфера відповідальності для чоловіка, це його сім'я. І він тут найголовніший, тому він голови не покриває. А священик чому покриває? А тому, що над ним в храмі Господь. Він смиряється перед Господом. Вище за священика Господь. Є така традиція, що е, оцей головний убор, наприклад, в Західній церкві, е, він зображається у вигляді, е, ну так візуально можна це сприйняти як е, вигляд розгорнутої книги. І це означає, що для священнослужителя найголовніше – це Святе Писання. І оцей головний убор, ця прикраса, вона символізує, що знання священника, вони вінчаються Святим Писанням. От і тому, наприклад, у західних пап, у них є от тіара, і ця тіара, вона така зроблена у вигляді так якби розгорнутої книги, ось що собою символізує, ну, знання священником Святого Писання. І кожний священнослужитель, він зобов'язаний кожного дня читати Святе Писання. Не тільки те, що по уставу читається в храмі, але й постійно потрібно читати і вивчати Слово Боже. Читаємо далі. Отже, облачення – це була друга ступінь посвячення, одягання Аарона і його синів. І тепер читаємо. І взяв Мойсей єлей помазання, і помазав скинію, і усе, що в ній, і освятив це.
І покропив ним жертовник сім разів, і помазав жертовник, і усе приладдя його, й умивальник, і підніжжя його, щоб освятити їх. І полив Мойсей єлей помазання на голову Аарона, і помазав його, щоб освятити його. І привів Мойсей синів Ааронових, і вдяг їх у хітони, і оперезав їх поясом, і поклав на них кидари, як повелів Господь Мойсею. Тобто і Аарона, і його синів. Значить, третій етап посвячення – це помазання єлеєм. Оце помазання єлеєм священник читає кожного разу, коли облачається на літургію і одягає так званий епітрахіль. Це одежа, яка одягається на шию і звисає у вигляді зшитого пояса. І ми з вами говорили, коли читали книгу притч під час Великого посту. Там ми прочитали кілька глав, ну, десь, мабуть, біля десяти глав, можливо, трішки більше. І е, е, я вам показував елементи священичого одягу. І отже, е, оцей епітрахіль, він собою символізує Божу благодать, і оцей єлей, який стікав з голови Аарона, коли на нього е, виливалося миро. І тому священик промовляє е, е, слова. Благословений Господь Бог наш, що проливає благодать свою на священиків, мов миро на голову, на голову Аарона, що спливає на краю, до краю одежди його. І отже, це єлей, який зливався з голови Аарона, сьогодні нам дається у вигляді оцього елементу священичого облачення епітрахіля. Читаємо далі. А, ну і ще нагадаю, що це є основний елемент священичого облачення. Якби не було більше ніякого облачення і потрібно було б звершувати богослужіння, то можна взяти лише один епітрахіль. Якщо його немає, то можна взяти пояс, скласти вдвоє, благословити, одягнути на шию і звершувати богослужіння. Якщо навіть нема пояса, там можна полотенце або навіть і шнурок в крайньому випадку. І тоді буде звершуватися таїнство. Така постанова. От. Це було у старому заповіті, але воно обов'язково зберігається і в новому заповіті, оці настанови. Читаємо далі. І привів Мойсей тельця для жертви за гріх. І Аарон та сини його поклали руки свої на голову тельця за гріх, і заколов його Мойсей, і взяв крови, і перстом своїм поклав на роги жертовника з усіх боків, і очистив жертовник, а решту крови вилив до підніжжя жертовника, і освятив його, щоб зробити його чистим.
І тут розповідається про четверту ступінь посвячення жертвоприношення. І священнослужитель, верніше кандидат на священнослужителя, він перед тим, як отримати таїнство рукопокладання чи посвяти, так званої хіротонії, він сповідається. І от сповідь – це якраз і є прообраз отої жертви, яку приносили Аарон і його сини. І це, дорогенькі, жертва за гріх. І тому вона буде вся спалюватися. І частина навіть буде спалюватися за табором. Як ми вже говорили, що жертва за гріх – це символ людської недосконалості, нечистоти, і тому вона спалюється за табором. Далі ми не читаємо до двадцять четвертого стиха, тому що тут розповідається те, що ми вже з вами неодноразово читали, як саме відбувається це все палення, як там розділяються ці тварини, як їх спалювати, в якому порядку. Ми читаємо з двадцять четвертого стиха. «І привів Мойсей синів Ааронових, і поклав крови на край правого вуха їх, і на великий палець правої руки їх, і на великий палець правої ноги їх. І покропив Мойсей кров'ю жертовник з усіх боків». Ну і далі розповідається знову до, до тридцять першого стиха, як відбуваються ці жертвоприношення. Значить, що собою символізує е, торканням кров'ю до вуха, е, до е, правої руки і до правої ноги. Це означає, що потрібно освятити і помисли, і дії для священнослужителів. От, і тому це такий символізм. Тобто праві справи – це добрі справи, і тому от саме праве вухо, щоб все чути, чути Господа, щоб чути людину з її потребою, допомогти її, ну і щоб правильно звершувати таїнство. Тому освячуються руки і ноги. І читаємо з тридцять першого стиха. «І сказав Мойсей Аарону і синам його: зваріть м'ясо при вході у скинію зібрання, і там їжте його з хлібом, що у кошику посвячення, як мені повелено і сказано, Аарон і сини його повинні їсти його, а залишки м'яса і хліба спаліть на вогні. Сім днів не відходьте від дверей скинії зібрання, доки не виповняться дні посвячення вашого, тому що сім днів повинно відбуватися посвячення ваше». Сім днів. Сім – це число повноти, символ повноти. І сім днів седмицю треба відбути в храмі для того, щоб повністю освятитися. Тобто, коли отримується ця благодать священства, в нас теж, теж є така традиція, та навіть не сім днів, а нововисвячений на священнослужителя сорок днів кожного дня звершує богослужіння. Лише після цього в нього буде перерва, а на церковно-приходських храмах, ну, на сільських храмах, зазвичай служиться лише по святах богослужіння, ну, там, якщо є якась заказна служба, ну і відповідно в неділю. А у кафедральних соборах звершується богослужіння кожного дня. І там є священичі черги, тому що священик не може, наприклад, цілий місяць звершувати літургію, тому що для літургії є особливе приготування, от, і тому він може служити лише сім днів, а потім тиждень або, можливо, два тижні в нього є перерва. Він теж приходить у собор, звершує якісь треби, але вже не звершує таїнства Євхаристії. От. І от тому от ця така традиція седмиць, вона зберігається і по сьогодні у кафедральних соборах чи, можливо, в монастирях, там, де звершується постійно богослужіння. <clears throat> Як сьогодні, ну, я продовжую речення, перервав його. Як сьогодні було зроблено, так повелів Господь робити для очищення вас. При вході у скинію зібрання будьте день і ніч упродовж семи днів, і будьте насторожі у Господа, щоб не вмерти, тому що так мені повелено від Господа Бога. Виконав Аарон і сини його все, що повелів Господь через Мойсея. Тобто потрібно було і вдень, і в ніч бути при храмі, звершувати богослужіння і бути перед Господом. Тобто благоговійно, з усердям виконувати все, що належить. Ми з вами закінчили читати восьму главу. Хай Господь нам допомагає, будемо живі, здорові, Бог благословить. Наступний раз будемо знову читати Слово Боже. Слава Господу Богу!